Чи знали ви, що без води бджолина сім'я просто не виживе? Ось три причини, чому вода для них важливіша, ніж здається. Охолодження вулика. У спеку бджоли використовують воду, щоб створити природний кондиціонер для свого дому. Годування малюків. Без води бджоли не можуть розводити мед і пергу для своїх личинок. Здоров'я. Вода потрібна для травлення і підтримання життєвих процесів. Уявіть, у спекотний день бджоли шукають воду, але натрапляють лише на брудні калюжі або зовсім нічого. Допоможіть їм. Поставте дерев'яну поїлку, і ви не тільки врятуєте бджіл, а й зробите їхню працю ще ефективнішою. Задоволені бджоли – більше меду для вас. Компанія «Медопром» пропонує ідеальне рішення. Замовляйте дерев'яну дошку-поїлку довжиною один метр всього за триста дев'яносто гривень і забезпечте своїх бджіл якісною водою вже сьогодні. Подбайте про бджіл, замовляйте просто зараз.